Так, що люди там на місцях, вони дивляться, а, вони далеко, вони там десь в центрі, на Печерських пагорбах, нас не чують, нас не бачать. І звідси з'являються, мабуть, такі листи. Як ви вважаєте, пане Павло?
Сергій, є три площини цих е, проблематики.
Прошу.
Перша проблема – це зовнішня агресія і сепаратизм.
Так.
Це явище, проти якого повинні об'єднатися всі українці. Це те, що загрожує існуванню і об'єднанню України в одну мультинаціональну, вибачте, політичну націю.
Так.
І це ключове питання. І тут у нас не може бути різночитання, якщо ми патріоти, якщо ми громадяни України. Це перша площина.
Друга.
Друга площина – це е, бізнес-еліти Південного Сходу. У мене достатньо велике враження, що вони не говорять не про пересічних людей, тих яких жінок, які писали, вони говорять про свої бізнес-інтереси.
Угу. Так.
І на сьогоднішній день відстоювання бізнесу... Є дві, дві, є, пане Сергію, так, абсолютно різні.
Тобто їхні бізнес-інтереси, а інтереси людей, вони десь там обабіч, да, виходить?
Я вам хочу сказати, є дві речі. Перше питання. Можна домовитися з Рінатом Леонідовичем, з іншими, сказати так, от тобі Донбас, от ти з Південного Сходу, ти знаєш що і роби, що хочеш.
Так.
От тобі Харків, що хочеш роби.
Так.
От тобі Центральна Україна, що хочеш роби, а, а там радикалам чи кому віддамо Галичину.
Угу.
І тоді в нас країни як такої взагалі не буде.
Взагалі не буде.
І через це розмовляти із Південним Сходом, та і не дуже Галичина задоволена, і центр не дуже задоволений.
Це правда.
А чому не задоволені? А не задоволені тому, що на сьогоднішній день прем'єр-міністр мав би вийти і сказати, не уряд камікадзе, знаєте, харікірі легко зробити. Для дурного багато розуму не потрібно.
Ну це страшно, але легко.
Так, але легко. Це страшно, але це легко.
Технічно, якщо так взяти, так? Так.
І через це потрібно було сформувати уряд технократів. Уряд камікадзе – це уряд технократів, який, як колись Лешек Бальцерович, зробив непопулярні речі, якого, вибачте, кляли поляки на кожному кутку.
От ви говорите про уряд технократів.
І тоді, і тоді, і, і, я б сказав би, більше політичний уряд, чим не технократи.
Як нинішній уряд назвати, якщо так от уже? Політичний. Не технократів.
І тоді, і тоді немає значення, пане Євген, чи це із Сходу, чи це з півдня, чи це з центру, чи це з заходу.
Зрозуміло, панове.
Це фахівець чи ні? Це людина, яка базує свою філософію на цінностях чи ні? І тоді ми не будемо ділитись на донецьких, житомирських чи харківських.
Зрозуміло. Панове, зараз ми послухаємо глядачів.
І це ключове питання.